Що ти сказала? Діма, одійди.
У нас це ще церковна приходська школа, яка була заснована 125 років тому. Педагогічними кадрами забезпечена 100%. Підвозяться з міста Кіровограда 9 чоловік. Вони працюють на повне навантаження, всі люди забезпечені роботою, всі мають класне керівництво. Місцеві жителі, наші вчителі, це вже люди, які мають великий досвід роботи, учні забезпечені теплими внутрішніми туалетами. Вже майже 6 років у нас функціонують туалети. Є в нас приміщення їдальні, харчоблоку, є в нас гаряче водопостачання, бойлер і спальня кімната для учнів першого класу. Дітки в період з 12 до 2 годин перебувають на денному сні. З 2 вересня відкрилася робота і підготовчої групи дітей п'ятирічного віку. Можливо, наша аура, наша атмосфера, доброзичливе відношення до дітей, що хочуть до нас, так як вони навчалися в нас, навчалися їхні батьки, бабусі, дідусі, як традиція, яка продовжується не один десяток років. Діти тому хочуть навчатися в нашій школі. На даний момент 74 дитини, із них 24 дітей, які перебувають за межею пішохідної доступності, тобто дітей з села Лісного. Із Олексіївки, з Новомихайлівки двоє дітей до нас підвозять цим шкільним автобусом, яким ми сьогодні здійснили рейс, ми привезли дітей сьогодні.